Всеукраїнський конкурс екскурсоводів шкільних музеїв проводиться уже всьоме. За підсумками обласного етапу кращим визнано роботу представників Криворізької дев'яносто першої гімназії.
Відповідно до умов конкурсу, цьогоріч проходило в онлайн режимі. В першу чергу готувалися відеоматеріали самої екскурсії, презентація і описовий огляд екскурсії, яка подавалася на розгляд. Звичайно, вимоги враховували і технічні засоби, і знання матеріалу, і вміння володіння екскурсійною справою.
У своїй роботі я висвітлювала такі теми: «Козацькому роду нема переводу», «За волю справедливість», «Крок у вічність», «Герої не вмирають, нащадки подвигу».
У цьому шкільному музеї зберігаються унікальні експонати. За ними учні вивчають історію.
Тут ми проводимо і уроки пам'яті, і е, якісь пам'ятні дати відзначаємо саме тут, в цьому музеї. Тут зібрана ціла історія нашого народу. Тим паче, що е, керівниця музею піклується про те, щоб експозиції оновлювалися відповідно до того, які події сьогодні є у нас в сучасному, на сучасному етапі.
Та хто ж вони нескорені? перше вересня дві тисячі двадцять другого року. Звичайний день у незвичайній ситуації. Свято знань і війна. Перший урок не за шкільними партами, а за моніторами мобільних пристроїв.
Робота Аріни Ігнатової та всієї команди музею отримала перше місце на конкурсі. Тепер п'ятикласниця представлятиме Дніпропетровську область на всеукраїнському рівні. Михайло Бистров, Вадим Діденко. Цей день.